Я спочатку подумала, що кума моя геть у відчаї, якщо вона з таким кавалером прийшла до нас в гості. Вона у мене і красуня, і розумничка, а кавалер. От клянуся, я думала, що він зараз сяде навприсядки та почне соняшник просто на землю плювати. В мене круглі очі, як тарелі від такого кавалера, але вирішила спитати, чим же він заробляє на життя. Та то там, то сям, може, вам ремонт треба зробити, то я можу, знижку вам зроблю. Казав, а очі так по хаті забігали, що я сказала чоловікові змінити замки в квартирі. Мироне, наші замки можна відкрити запросто, а у мене там золоті зуби в серванті, ще бабусині, то й складаю як на купку. Ти ж знаєш, бо ж донька на виданні. Погостювали на славу. Я на наступний день та до куми. Ти кого мені в будинок покликала? Та він вже все обшукав очима і прийде ввечері. Спокійно, Олю, не заводися, нікуди він до тебе не піде. І тут її перервав такий стукіт, я думала, що оглухну, аж далі чую крик: «Сонечко, поїхали кататися!» Ми виглянули з вікна і побачили. Ми побачили копійку. Як вона була на ходу, я не знаю. З копійки махав букетом польових квітів вчорашній кавалер Віри.